Це ви мене просто зачепили, бо це болюче питання. Бо дуже багато цього, знаєте, в повітрі, особливо коли в соцмережі зайти, мамо ріднесенька, значить, як ідуть ці претензії і образи до своєї країни. От і вона не така, значить, і там вона не така, і тут вона недостойна, і десь якась країна маминої подруги нібито має краще впоратися, аніж ми. Тобто оці всі комплекси, оце все меншовартість. Тобто насправді, ну, є ці комплекси, є ця меншовартісність і всі ці колоніальні травми, які в нас відбиті теж, знаєте, впродовж поколінь, теж вони так легко рукою за один раз не знімаються. Але те, що українці трохи випросталися, побачивши, що не такі ми нікчемні, як виявилося, і навіть десь зовсім навпаки, і якщо, даруйте, порівнювати, а ми не так багато мали можливостей порівняти, так? І ось це відкриття теж велике, коли там що 6 мільйонів одразу виїхало не просто заробітчан, а освіченого класу, і які отримали можливість порівняти, скажімо, на рівні функціональності держави. От побачити, що ми збудували, коротше кажучи, за ці 30 за гаком років. Побачити, що ми збудували, виявляється, далеко не найгіршу для життя країну, котра порівнянна за умовами, можна говорити, де що краще, де що гірше, але з урахуванням, що в нас було на руках станом на початок 90-х, ну то покажіть мені, хто би краще впорався.